Вітаю, малята, на занятті з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити казковий ліс. Пропоную послухати вірш «Біла пані». В білосніжному жупані, у м'якеньких чобітках йде по світу біла пані, срібний посох у руках, йде полями і лісами через гори і яри, а за білими слідами йдуть завії і вітри. Що не ступить, застеляє срібним снігом кожен слід. Біла пані ледь ступає, каблучки збивають лід. Ми зустріли її нині, коли йшла собі сама. У мереженій хустині біла пані то зима. Дітки, що ж це за біла пані, яка ходить по світу? Ви здогадалися? Уважно слухали. Так, це зима, правильно. Вже настала пора року зима. А які кольори має ця пора року? Так, сірий, білий, сіра земля, сірі дерева, білий сніг. Зазвичай взимку переважає білий колір, бо випадає дуже багато снігу. Сподіваємося, що нас ця зима порадує снігом. Малята, а якою була б зима, якби вона мала багато кольорів? Різних кольорів. Так, різнокольоровою, правильно. А який буде ліс? Так, різнокольоровий. Сьогодні пропоную зліпити нам разом з вами різнокольоровий ліс. Підготуйте матеріал, папір для основи, на який ми будемо приклеювати пластилін. Так, шматочки пластиліну підготуйте. Та наші ручки підготовлені. Давайте ми їх з вами підготуємо. Зробимо пальчикову гімнастику, яка має назву «Зима». Так, підготувалися. Ясно в небі зорі сяють. Перший сніг летить до ніг. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!» Так, ще разочок. Ясно в небі зорі сяють. Перший сніг до ніг летить. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!» Отже, ручки підготовлені, тож увага!
Отже, починаємо створювати красу. Взяла пластилін різнокольоровий, червоного, оранжевого, синього, зеленого, рожевого кольору. Це у нас будуть дерева, а з білого кольору ми з вами зробимо маленькі сніжинки. Отже, беремо великий шматок пластиліну, відщіпуємо, добре його розминаємо між пальчиками. Так, і скочуємо довгу ковбаску. Ми вже з вами ліпили дерева. Так, скочуємо між долоньками. Так. Це в нас буде стовбур дерева. Прикладаємо та приплескуємо пальчиками. Так, тепер зробимо гілочки. Відщіпуємо маленькі шматочки, розминаємо і скочуємо ковбаску. Так, можна між долоньками, можна на дощечці, як вам зручно. Так, розкочуємо довгенько і формуємо гілочки для дерева. Так, приліпляємо до стовбура. Так. Так, ось таке дерево вийшло. Тепер ми зліпимо кущик таким самим способом. Так, відщіпуємо шматочок, розминаємо. Так, і скочуємо у довгеньку ковбаску.
Пригадаємо, що кущик не має стовбура. У дерева стовбур є, а у кущика немає. Гілочки у дерева є? Так, і у кущика є гілочки. Так, приліпляємо і формуємо кущик. Ось такий у нас буде різнокольоровий казковий зимовий ліс. Так, ліпимо кущик, потім зліпимо дерева, щоб у нас були різного кольору. Так. Так, дерева готові. Зробимо ще один кущик. Так, дерева, кущі готові. Тепер зліпимо маленькі сніжинки. Так, у нас ще немає снігу, а в казковому лісі сніжок вже пролітає. Так, відщипнули маленький шматочок, скач-, скочуємо кульку. Так, і приліпляємо.
Так, снігу в лісі багато, і сніжок налітає на дерева. Ось такі сніжинки падають і на дерева, і на кущі. Ось такий казковий ліс вийшов в мене. Дерева, кущі та сніг. Чому ж він казковий? Тому що дерев насправді кольорових немає, а в нас казковий ліс, і в нас кольорові дерева та кущі. Ось такий кольоровий ліс у нас вийшов. Малята, давайте ми з вами згадаємо, яка пора року настала. Так, а хто така біла пані? Так, а що ми з вами ліпили? Малята, а що вам сподобалося? Так, ви обов'язково це обговоріть з дорослими, поділіться зі мною. А ще бажаю вам натхнення, успіху і чекаю від вас ваших кольорових лісів. Мені буде цікаво поспостерігати за вашими вміннями. Тож, дякую за увагу. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!